Маємо такий досить старий пилосос. Працює він хвилин п'ять, починає вертатись на базу, не встигає до неї доїхати і виключається. Треба перевірити, що там з батареєю. Так, знімаємо кришечку, дивимося. Акумулятор тут дві з половиною ампери, тридцять шість ватт. Хоча серія мат-, батарейок зазначена ем двадцять шість, тобто дві шістсот одна. Так, ось така тут маркировка акумулятора. Знімаємо Б М С плату і поміряємо ємкість. Так, розряд запустив з чотири і нуль вольтажу, так як і було, до три і один. Напевно, треба було все ж таки до три і два, тому що, думаю, він в три і два відсікає і їде на базу підзаряджатись. Хоча це невідомо. Тут ток розряду п'ятсот міліампер, маловато, але добре, що не більше, тому що якщо буде більше, може провалитися, е, по вольтажу і точної ємкості ми не знаємо. А так, наразі віддало сто п'ятдесят міліампер. Так, на даному етапі три і три вольта і віддало вже дев'ятсот сорок міліампер. Ну, маловато. Я не знаю, скільки він вертається на базу. Можливо, він і в три і три вольта вертається вже на базу. Це навіть не половина. тисяча триста, якщо би було один ампер триста міліампер, то була би половина від дві тисячі шістсот цих заявлених акумуляторів. Оця серія ем двадцять шість має мати дві тисячі шістсот міліампер. Так, перша ячейка віддала тисячу сто двадцять міліампер, а ця ячейка віддала п'ятсот тридцять п'ять. Ось це друга, я її помітив. Ну, це під заміну, тому що вона буде провалюватись під нагрузкою. Що, власне, і відбувалося. Тобто пилосос міг виключитися в будь-який момент. Так, що ми маємо? Е, замінили ми елементи самі з тих, що були дві тисячі шістсот на триста. Е, так, контактною сваркою ленточку припаяли, балансувальні провода, ну і плата Б М С та стара. Але дивіться, який нюанс, друзі, що сталося. Тобто, так, що в нас там чотири одинадцять, да? Тут так само виходить вісім двадцять три на чотири одинадцять, так? Наступна дванадцять і так, шістнадцять. І на виході ми не маємо напруги. Ми маємо до останньої ячейки, а на виході ні. Отут є такий елемент. Зараз я вам про нього розповім. Покажу вам, що тут сталося. Ось це остання нога, вихід, де шістнадцять вольт, B плюс. Іде він через еф один, це fuse один, запобіжник, який вже має давати контакт сюди на пилосос. Цей запобіжник треба лікувати, він згорів. Значить, як він згорає? Контролер може подати команду на ось цю третю ножку. Тут знаходиться всередині резистор, і резистор випалює цей запобіжник. Він може випалюватись в двох випадках. Якщо, наприклад, якась нештатна ситуація, батарейка просаджується нижче там свого вольтажа чи ще щось, контролер дає команду випалювати запобіжник.
Так, і також він може, його номінал дванадцять ампер. Якщо йде перенавантаження, пилосос там щось застряне чи ще щось, якесь перенавантаження батареї, також йде, е, якщо обмеження по дванадцяти амперам, він також згорає. Або командою, або перенавантаженням. Но це є вторинний, вторинний захист. Е, первинний захист тут, е, на самій платі є. Цей захист на звичайних БМС-ках, наприклад, е, такого взірця, це також там на чотири елемента, і це на чотири елемента. Він не має таких термозапобіжників, оце, оця плата Б М С. Тобто тут вони перестрахувалися, для пилососів зробили ще й такий термозапобіжник. Його треба лікувати. Зняв я ось цю кришечку і бачимо, що тут цей термозапобіжник от обгорівший. Його попробую пропаяти. Так, голка на фоні цих елементів як лопата. Ось це battery плюс вихід вже йде через оцей еф один запобіжник на споживання пилососа. Залудив я цей рідний запобіжник його, його же рідним оловом. Я думаю, воно тут якесь легкоплавне. Хоча, якщо тут такий, я проміряв ще звідси сюди, тут у нас резистор стоїть сто Ом, мене показує. Цей стоомний резистор може випалити, навіть якщо тут буде більше капля. Ну, тут так, бачите, розраховано, щоб воно елементарно це випалило в якійсь нештатній ситуації. Так що за це переживати не потрібно. Буде працювати. Ще наверх вдінемо кришечку його рідну, ну так, щоб вона, ця температура там трималася в випадку чого, щоб якщо плавилось, то ще кришечка додавала тепла. Приклеїв її рідну кришечку. Давайте соберемо, будемо тестити. Нові елементи. Запакована в рідну термоусадочку. Треба пробувати.
Welcome to use robot vacuum cleaner. Wi-Fi connected. Auto cleaning. Start charging.